Мова у сьогоднішньому відео знову піде про тих самих малят, які два роки тому назад з'явилися в Україні в невеличкому містечку Харківської області. Так, саме ці орхідейки, які ви зараз бачите, з'явилися путем запилення двох орхідей. Це мама Дарвін і папа Кам'яна Троянда. І хочу наголосити на тому, що ці малята будуть ексклюзивні у світі. Чому? Тому що навіть якщо у світі хтось возьме самі такі два сорта і точно так їх опилить друг на друга, не факт, що в його випадку гени матері будуть перевищати гени батька, чи навпаки. Отже, це ексклюзив, і яке буде квітіння цього ексклюзиву, я думаю, що ми зможемо з вами узнати не раніше, ніж через два роки. Отже, вітаю всіх глядачів, я Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. Після останніх декількох відео, де йшлося саме про цих малят, кількість підписників стала рости угору. І мене це дуже радує, так як це буде розвивати канал. І ваші лайки, підписки мені дуже допоможуть у цій справі, у справі розвитку каналу. Тож, хто не підписався, закликаю до підписки. Також я заглядував у аналітику каналу і бачу, що майже сімдесят відсотків глядачів дивляться відео на каналі без підписки. Будь ласка, не зволікайте, підпишіться. І в кого є друзі-орхолюбителі, звичайно, поділіться з ними ссылкою на дане відео або канал. Буду вам дуже вдячний. Ну і, звичайно, залишайте коментарі, залишайте питання. Ви бачите, що дуже багато відео основується на якісь питання, які е, цікаві вам, і я відповідаю на них. І тим самим ми разом приходимо до якоїсь істини. До речі, під відео буде посилання на Telegram канал, у якому я виставляю всі відео, які виходять на YouTube, а також там багато інформації, що стосується цих малюків і їх продажу. Так що, в кого є бажання, я запрошую і зайти на Telegram канал. Буду вам дуже радий.
А щодо малюків, вони дійсно були запилені у звичайній квартирі. Я намагався зробити стерильні умови для цього процесу посіву і дальнішої розсадки їх по фласкам, бо у той фласці, де їх сієш, їх там тисячі, якщо не більше. Нагадаю, що при опиленні у сімінної коробочці буває від трьох-чотирьох мільйонів до семи-восьми мільйонів зерняток. І хто наважиться повторити цей процес, хочу сказати, що на каналі є плейліст, який називається «Розведення орхідей сімінами», і там ви можете подивитися усі етапи, які проходили оці малюки, і тим самим повторюючи і в себе виростити ексклюзивних малюків. А сьогодні я хочу відповісти на запитання, яка залишила глядачка Людмила і яка придбала е, одну із орхідейок, і сьогодні вранці я їй відправив її. Так ось, вона запитує, як доглядати, чим удобрювати, у яких пропорціях. І взагалі з малечі ще практики мало і не завжди вдала. Що краще буде зробити, пересадити чи до весни не турбувати. Тож, починаючи відповідь, хочу зазначити, що це я вам розповім, як я бачу це все, але це не значить, що ви повинні робити тільки так. Хтось навчився, може працювати з орхідеями по-другому, у когось другі умови е, вирощування. Тобто у різних людей будуть різні ситуації. Я розповім, як, як я доглядаю, що роблю і як я далі планую е, за ними дивитися і, і що з ними буду робити далі. Отже, почнемо, почнемо з того, що я покажу вам, у яких умовах знаходяться вони у мене. Ось ви бачите, більшість малят знаходиться іменно на нижній полиці. Я далі покажу вам і вище, але зараз ви бачите, що ось де вони знаходяться. І світло у них горить не менш ніж дванадцять годин на добу. Бува так, що і по чотирнадцять-п'ятнадцять годин.
До речі, оце ви бачили тільки що групові посадки, ну це вже е, були посіви пізніше, вже у двадцять третьому році, а з двадцять четвертого року, ой, вибачте, з двадцять другого року ось оці малята, яких ви зараз бачите. Ну, як ви бачите, деякі з них вже переросли навіть розмір один і сім, деякі досі ще менше, ніж один і сім. Також зараз одну секундочку я вам покажу полицю повише. Ось на цій полиці знаходяться ось малята. До речі, ось ті малята, які готуються до відправки, у мене ось так от у підвішеному состоянні просихають. Тоже вам буде як така підказочка. Ось малята також тут посів є. Ось перші дві ще з двадцять другого, далі з двадцять третього. І ось ще є такі малята, які я витаскував зовсім недавно. А ось цих малюків я витаскував е, буквально чи тиждень, чи два тижні, я вже не пам'ятаю числа, е, тому назад. Також я експериментую, ну це ось е, не той варіант, а ось тут у відеречках також у мене групові посадки, і коли у цих групових посадках рослини доростають до е, крупненьких розмірів, я їх витаскую і роблю ось такі посадки е, індивідуальні. Отже, отже, е, моя думка, якщо у вас буде досвідка ось така, як у мене, по дванадцять-чотирнадцять годин на добу, то пересаджувати можна буде не дочекавшись весни, а тоді, коли ви порахуєте за потрібне. Отже, зі світлом розібралися, перейдемо до температури. Температура, моє бачення, що повинна бути від двадцяти двох до двадцяти п'яти градусів. Ось, бачите, у мене якраз верхній поріг двадцять п'ять градусів, але коли малюки підростуть, то і вісімнадцять двадцять п'ять, о, вісімнадцять двадцять два для них також буде нормальна температура. Тож, від температури тепер перейдемо до полива. Значить, як я їх, давайте я вам покажу, як я їх поливаю. Так, світ нам зараз допоможе краще все бачити.
До речі, на показнику, то, що ви тільки що бачили, п'ятдесят два відсотки, то була вологість. Вологість теж має велике значення. При вологісті менше тридцяти відсотків дуже орхідеям буде не до вподоби така вологість. Ну, а зараз перейдемо до водички, яку я поливаю. Ось у мене є ось такий Т Д С-метр. І ось дивіться, тридцять чотири пі пі ем составляє, е, составляють солі у цій воді, яку я буду поливаю. А нижнє значення, вон бачите, тридцять цілих нуль одна десята, то це є температура цієї води. Я завжди намагаюся десь отак от зараз якраз вийшло, що на п'ять градусів вода більша, ніж температура у кімнаті. Головне, щоб була не холодніша і дуже гарячу теж я не рекомендую. Ну, максимум тридцять три — тридцять п'ять градусів. Ну, а так от тридцять це буде саме, саме воно. Зараз вернемося до Т Д С-метра. Я розумію, що не у кожному домі він є. Хочу сказати, що дождьова вода, яку я збираю, у різний період буває різний показник. Так ось він буває від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти пі пі ем. Вода, покупна вода, яка у нас продається в місті у двадцятилітрових бутилях, там е, примерно двадцять шість пі пі ем. Вода, яка у нас продається у е, автоматах з водою, десь до тридцяти, від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти у різний період разна, не завжди однакова. Ну і перед тим, як починати поливати, я роблю огляд. Ось першу орхідейку тільки що я вам був показав, значить там е, уже вага було чути, що її поливати не треба. Ось друга орхідейка, е, значить, на вагу теж я почуваю, що поливати ще рановато. А ось, ось третя, тільки взявши у руки, я вже починаю чути, що цю орхідейку треба вже полити. До речі, бачите, і корінець вон. Ба-, а, бачите, а з другої сторони зелений, а з тої сторони, де я спочатку ось той показав, бачите, вже сріблясто-сірий. Ну, давайте вже глянемо і четверту. Тут, на жаль, корінців поменше.
І, а ні, вон, починають. Ну, вони, видно, тут у, это, у посадці унутрі, за мохом не видно, і вона теж така трошки тяжола. І то, що я зараз зроблю, деяких, мабуть, повергне в шок. Ось таким чином, якби мені ще рік назад сказали, що так е, е, треба поливати орхідеї, я б йому, б, ну, грубо кажучи, плюнув у вічі. Но скажу вам, що з, починаючи з червня місяця, практично всіх своїх малюків і ті орхідеї, які в мене е, знаходяться у е, мосі, я поливаю ось таким чином. Да, бувають дні, коли у мене забагато часу і я можу полити і як раніше, зараз я вам це покажу, але бачите, ось я трошечки налив водички і ось до середини, вже бачите, вода пропитала мох. Колір моху став темніший, а в нижніх слоях він ще, бачите, такий світленький. Но не треба переливати, щоб воно сразу стало мокре. Ось, бачите, який поріг, видно його. Пройде там декілька хвилин, там десять-п'ятнадцять, і вода потихеньку спуститься донизу, і вся посадка буде пропитана водою. І при поливі я не, роб... не заливаю дуже, я роблю, щоб була постійна волога і щоб не було пересушки. Ось, наприклад, ось оця орхідейка, вона дуже перша, легенька на вагу, ось послухайте. Ну, тут і стаканчик хрустить, але тут навіть мох. Ось до такого состояння я не довожу орхідеї. Це ви, це то, що зараз так, до такого состояння дійшла ця орхідейка, це виняток. Я стараюсь підтримувати постійну вологу, по крайней мере, у малюків. Там уже, якщо орхідея дорослішає, там я можу вже давати просушку побільше. До речі, я вам далі покажу свої е, більші орхідейки, які в мене вже кілька років вирощуються іменно у мху. Ну, кілька це по, е, з двадцять першого року є в мене такі орхідейки. Ну ось, якщо ви поливаєте знизу, то так само поставте у водичку, та ж сама водичка, ви ж бачили, яку я тільки що й набирав, і щоб примерно до, приблизно до середини пропиталася, і далі мох, вода по мосі перейде і до верху.
Ось хочу вам показати негарний випадок, коли ось бачите, корінець не був зверху прикритий мохом, і він від солей трошки він ось став пропадати. Але ось бачите, якого він уже кольору, це на ньому виступили, на жаль, солі. Зараз ми трошки побалакаємо і про солі на мху. Мох дуже гарно захищає рослинки, якщо не рослинки, а коріння рослинок від солей. Ось бачите, чорне таке на верху. І коли я ось пінцетиком, бачите, зараз знімаю ось оцю чорноту, то під низом там мох гарний. Значить, це залишки від е, добрив, від е, солей, солей, які е, знаходяться у добриві. І я ось е, інколи ось так от пінцетом знімаю і можу трошки другого мха додати. Зараз я постараюсь знайти ось орхідейку, у якої я ось отак от не убрав. І дивіться зверху оту чорноту, і з часом, дивіться, тут виріс настоящий мох. Я не знаю, ну це, звичайно, не мох з сфагном, це мох такий, як росте на деревах, такий, бачите, він ось, ну, не знаю назву, якщо хто знає, то напишіть у коментарях, мені також буде інтересно. Но ось іменно ось у цієї орхідейки я вирішив, що не буду е, убирати його і хочу подивитися, що із цього вийде. У орхідейки тургор хороший, корінці, ви бачите, ось один із корінців е, розвивається нормально, кінчик корінця е, по розміру темно, о, світло-зелений, це, знач, це ознака того, що він е, гарно росте, і подивимося, що із ним буде далі. Отож, якщо підітожити знаходження орхідей у мосі, то можу зазначити, що мох повинен бути завжди вологим, але не перелитим. І зараз я вам іще покажу ось моменти, коли бачите, орхідейки листочки мають чи пиляка припала, чи щось, і такі вони грязненькі трошки. Десь раз у дві, можливо у три неділі я роблю їм водні процедури. Водні процедури заключаються ось, зараз я вам покажу. Ось таким чином я беру і всю оту грязноту, яка на листях, ось таким чином беру і збиваю водою.
На жаль, у мене у крані біжить дуже погана вода. Я вже колись знімав відео і показував, що кількість солей у крановій воді зашкалює за сімсот. Тож мені приходиться все цією ж дождєвою або покупною водою змивати з листочків ось таку грязноту. І я вам скажу, що це не тільки гарно, що змиваю пиль і грязь, а це ще добре для самої рослинки. Після таких процедур у них з'являється дуже гарний тургор. А взагалі у всіх орхідей, у яких, е, яких я вирощую у мху, дуже гарний тургор. Ось зараз я вам хочу показати дві найбільших своїх орхідейки, які з посіва двадцять другого року. Дивіться, я со стаканчика зі ста грамового пересаджував спочатку у сто п'ятдесят грамовий, а зараз вони вже у двохсотграмовому стаканчику. Таких орхідейків у мене дві. Корінці, зверніть увагу, якої товщини. І якщо корінців, можливо, не дуже бачите ви у посадці, то я вам скажу так, що вони, пересадка була не пересадка, а, ну да, пересадка із меншого в більший е, стаканчик, то просто ці корінці там у глибині, но їх там було багатенько. Ну, до речі, давайте я так от приблизю. Вон, бачите, десь містами є бугарки, що будуть іще нові корні. І зверніть увагу, якої товщини корні, що у одної, так і у другої орхідейки. Чому я зараз хочу вам показати іще орхідейки, які теж знаходяться у мосі. Ось дивіться, оцю орхідейку, ось які в неї вже виросли листя. Це та орхідейка, яку я ще у двадцять першому році е, купив у Фласі, у Синельникова. У мене залишилось декілька рослин, там ті, що я е, залишив собі, остальні я вже продав. І ось дивіться, тургор орхідеї, яка знаходиться постійно у мосі і Зараз приближу. Товщина корінчиків, дивіться, яка товста. Ну, іноді я питаюся запхнути корінь, не запхнути, направити. Ні, це, мабуть, не вийде. Не буду його ламати. Якщо він був би трошки далі, бува так, що я його направляю у посадку, і він тоді росте туди униз. Ну, а цей ми, мабуть, вже не зможемо направити, і буде він вільно рости у повітря. Так ось, я і подалі свої орхідеї, своїх малюків, ексклюзивних малюків, хочу спробувати вирощувати далі у мосі. Ось так, як я це роблю і з цими орхідейками. У мене була іще друга фласка. Я зараз покажу другу орхідею також у двадцять першому році. Бачите, тут листочки трошки різні і структура, форма орхідеї. Ну, да, є тут он корінці, які, на жаль, виступила соль на них, але дивіться, тургор листочків на цій орхідеї такі ж упругі, як і на предыдущій. Тож, я вважаю, що моха не треба боятися, просто треба розуміти орхідеї і розуміти, якому, в якій вологості утримувати мох. І якщо у вас це вийде, то у вас будуть і ось такі гарнюні орхідейки. До речі, ви бачили, що і на одній, і на другій орхідейці з'явилися цвітоносики. Тобто, якщо у двадцять першому році їм було пример, е, біля року, то зараз їм уже чотири і вони готові цвісти. Ну і ось красуня, яка в мене вже полтора року знаходиться у мосі. Я думаю, багато хто е, охотиться за такою орхідеєю ай сім Spot Leopard Metallic. І ця орхідея у мене знаходиться уже у дванадцятому горщику. До речі, бачите, стікер стояв, і там, де стікер закривав від світла, то мох світлий, а там, де світло попадало, то мох трошки потемнішав. Ось дивіться, також куча корінців.
Тургор у цієї орхідеї просто причудовий, і ось нарешті і в мене зацвіте леопардик. До речі, у, це ви бачили, що придбана орхідея була у орхідеї світу. Ну, придбав не я, це мені подарували, я не пам'ятаю вже, чи моя жінка, чи теща, хтось із них. Надо буде подивитися, я десь знімав відео про це, але не викладав. І є у мене куплений уже мною друга орхідея леопардик, але там іде не спот леопард, а Yellow леопард. До речі, та орхідея також випустила квітоносик і можна буде зрівняти їхнє квітіння. Так, ну щось я дуже відхилився від питання, тож повернемося до питання. Значить, що ми зазначили? Це світло, це температура, це вода, її якість цієї води. Тобто, саме головне зараз создати гарні умови утримання малюків і вже потім думати про, про добрива. А зараз, коли вони до вас тільки прийдуть, то я пропоную застосувати антистресовий препарат. Я користуюся або епіном, або аш бі сто один. Але таких препаратів багато різних, і ви можете вибрати будь-який, який у вас є у ваших магазинах. Застосувати згідно з інструкцією, яка буде на етикетці. Ще через декілька днів е- обробіть бурштиновою кислотою. Вона не тільки як антистрес, а і як допоміжник підвищення імунітету рослини, а також стимулює ріст нових листочків та коріння. Тож про добрива та все інше давайте побалакаємо у наступних відео. А зараз один момент, на який я хочу звернути вашу увагу, це набитість е- моха у посадках. Чим щільніше я натовку моха у горшечок або в стаканчик, тим пружніші будуть листочки. А отже, вам вирішувати з вашими тепер уже вашими рослинками, як за ними піклуватися. Ну, а на сьогодні, я думаю, що ми з вами вже будемо Закінчувати. Бажаю вашим рослинкам скорішого адаптування у нових умовах і надію, що вони получать багато любові і уваги, і ви будете їх любити не менш, чим я. Ну і звісно, чекаю від вас лайки, нові питання. Якщо щось непонятно, незрозуміло, запитуйте. Ну а на сьогодні усім пока. Бувайте!